Вдячність – це почуття, яке виникає у нас у відповідь на зроблене нам добро. Це також наше розуміння того, що є цінним і важливим для нас. А ще це ознака того, що ми помічаємо не лише себе та свої потреби, а й тих, хто поруч з нами. Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Тисячі українських чоловіків і жінок залишають свої сім'ї, успішне життя, улюблену справу заради повернення миру і спокою на нашій землі. На плечах захисників і захисниць лежить доля країни, майбутнє її громадян. Українська нація сильна і монолітна, український народ і українська армія проявили згуртованість і єдність. Разом ми непереможні.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячить, ця війна в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вивченій моїй Україні.
Саме зараз її вояки країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя, України найкращі сини.
Моя земля прекрасна, дуже сильна, чужинцям не топтатися по ній, бо нездоланна нація сто сильна, коли як стрій згуртована в борні.
Війна скінчиться, пекло це скінчиться, блакитне небо сонцем процвіте, дозріє в полі золота пшениця, нове майбутнє роду проросте.
Ми вистоїмо, буде перемога, засяє сонце миру з висоти. З молитвою звертаюся до Бога. Мій Боже, Україну захисти.
Подякуйте солдату і тихо в Бога попросіть, нехай боронить у скрутну хвилину, тримає міцно, коли сил нема вже жить. Бо він рахує дні і ночі, коли родину обійме, заплющує міцніше очі і подумки туди пливе. Ніхто не знає, як бува солдату. Подякуйте хоч раз в житті. Душа і серце будуть розквітати від теплих і приємних слів.
Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо і сонце золоте. Подяка, більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу, в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один?
Дорогі захисники та захисниці, хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час, Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас, щоб ваші батьки були горді і раділи, пишалися вами у добрий вам час. Синочки кохані, сини, соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Героям країни, воїнам світла, чому ж не боронять нас від супостата? Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Я дякую нашим захисникам за можливість навчатися та бачити своїх рідних.
Я дякую нашим захисникам за захист рідної землі, за можливість бачити своїх рідних.
Дякуємо вам, захисники, за те, що стоїте на варті суверенності країни.
Дякую нашим захисникам за мирне небо та тихі ночі. Слава Україні!
Дорогі захисники, дякую вам за новий день.